Ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували.
Війна українців об'єднала чи розділила?
Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, зовні, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто ззовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, поняв, це негатив, злость і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це йде в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше, йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 в телефон. Люди просто заходять, і у них же що, аккаунти часто без аватарок, без номерів телефону, відповідальності ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це виливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам би, да? І там десь горло відпустити один одному. Но навпаки, ми давимо і давимо один одного більше і більше. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.